32-річна жінка повернулася з роботи та застала свого співмешканця з дочкою. Одразу стала дзвонити в поліцію.
На момент прибуття слідчо-оперативної групи підозрюваний покинув місце мешкання і місце знаходження його було невідоме. Проведеними слідчо-оперативними заходами було встановлено місце знаходження підозрюваної особи, яка на той момент перебувала на залізничному вокзалі міста Харкова.
Дитині 11 років. Її оглянули медики, які констатували стан здоров'я дівчинки нині задовільний. Вона знаходиться вдома.
Зі слів потерпілої, він вступав з нею в статеві відносини декілька разів, і це продовжувалось певний час. Але він їй погрожував, в зв'язку з чим вона боялася розповідати про дану подію своїй матері.
Чоловік є громадянином іншої держави. З 2009 року мешкає на Харківщині. У скоєному він зізнався. Слідчими Чугуївського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за статтею «Зґвалтування», що спричинило особливо тяжкі наслідки, а також зґвалтування малолітньої чи малолітнього. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Відносно підозрюваного вже обрали міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.